Дивіться, який в мене є кущик троянди. Маленький, але в цьому році на ньому стільки багато квітів, що ось аж попадали. Тут треба підпорку якусь придумати. Ось я в цьому році взагалі не підрізала рози. До того я підрізала, а в цьому вирішила спробувати не підрізати. Я не знаю, чи це із-за цього стільки воно квітів дало, не знаю. Ось цей сорт називається Чіп і Дейл. Це англійська паркова роза. Ось, і в неї так цікаво, получається, молоді ці квіти, що тільки розпускаються, вони оранжеві, а потім вони становляться рожевими. І пахне він дуже класно. Але на протязі дня він не однаково пахне. Я вже не пам'ятаю, але вдень, по-моєму, він майже не пахне, там трохи такий легкий запах. А вже під вечір то дуже гарний запах. Ще залежить від погоди. Чи сонце, чи пасмурно. Пуша. Ой, привіт! Ось. Дуже задоволена я цією розою. Красотіща.